Усім добрий ранок. У нас ранок на городі. Сонечко сьогодні пече добряче, а в мене ще й спину схватило. Ну, я все одно набрала. Уже хочу відсадити. Уже у нас всі все поотсаджували і забули. А в мене бур'яни ростуть зі скоростю світла, а садить нічого не саджено. Картошка воно вже заросла. Це Коля висапував, вже заросло. Сапай, не сапай, вони швидше ростуть. Це що у мене? Кріп такий. Це. Що це у мене оце посаджено перше? Я таки не подивилась. Салат, мабуть. Коротше, щось, щось насіяно. А що насіяно? Бог його знає. Це ти почав. Ось ось рядок Колі де.
Я не бачу його, Оксана.
Ну, то я сапою. Сапою пройду. Перед дощиком. Тут, боже, скільки його сапай, не сапай, а оце ж поміж рядками. Оце. Це ж треба все сідати, вищіпувати його, видно вам чи ні? Ці всі бур'яни. Гляньте. Мілюсінькі. <coughs> Картошки ще нема. Зато берізка по всьому городі. А воно камера й не передає бур'яни. Так класно, можна ходити, воно все чорне, <laughs> все чисте, бур'янів нема. А як подивишся, камера не передає всі ті бур'яни, які вони є. <laughs> М. Ля, таке маленьке вже вуса випустила. Це що? Таке мале вже з вусами. Вже повипускав вуса. Цибулька. Дощик треба. В прошлому році заливав, не давав висапати. Висапували, воно заливало і сапало раз по раз. А в цьому році воно, воно як пилюка ця земля, дощика нема. Вроді і стоїть, ну, може десь і йде, в нас не йде. Зараз що я буду робити? Зараз я буду садити баштан, буду садити огірки, кабачки, гарбузи, кукурузу, квасолю. Все буду садити. Отут оце, що у мене відмічено, бачите, вже і палки повитягував. От вони їм мішають, де Коля намічав. Ой, треба мені, щоб Коля ще раз проходив. Цей періяка, воно повилазив під баштан. Хай проходить мені оцей кусінчик ще раз. Він там під гарбузи проходить. Ой.
Голого Колю не показывать, хотя на пляже тоже ховатися буде. Так, а тут гляньте, що робиться. Осот і пирій. Стіною. Я ж кажу, це так не передає навіть камера. Що воно? Ну, вже з мая місяця будемо купляти. Хай піднімається, вилазить весь, все, що є. Будемо купляти і затравлювати. Хай з землі все вилазить. Коля оре на мене, що я сильно рано вийшла, він ще нічого не підготував, нічого я взагалі зі своєю спиною виперлася. Садить. Ось покажу вам поки насіння, що я буду садити. Вже показувала, що я купляла, буду показувати, що я буду садити. От такий кавун, от такі диня, от такий кабачок. Грибовський. Це спаржева квасоля прошлогодня, що в мене була. Це кукуруза отака. Це в Аврорі всі семена. Такі. Так. Оцей огірок я сіяла у вазончики з восьми штук. Взійшло чотири. чотири не взійшло. Не знаю, що робити з ним. Так. Отакий ще кавун. Так, отакий ще кабачок. Посадю чотири лунки, таких чотири лунки, таких. Кабачка хватить мені з головою його. Отакий огірок. От така квасоля. Так. Ну і така кукуруза у мене. Оце я буду садити. Це спаржева квасолька.
двенадцать лунок кабачков вот так, по-моему. Я вообще хотела три лунки посадить.
Та з, з головою хватить.
<clears throat> Посадю тут. С учетом того, что возле площадки еще вырву, что нам. Хватит нам. Останеться,
Це, це ми так перший рік садимо.
останеться цей. Оце що поняв, що
Що нам воно не треба, але ми його посадимо.
да.
А де ж пару лунок гарбузів кинеш?
Наверно, вот там по краю, потому что тут воно все заплете. Не знаю. Сколько? двенадцать, шесть лунок таких, шесть лунок таких. По дві.
А вони що, двох сортів у тебе?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Це так, аби було називається. Це, поняв, садимо, аби було. І не показала гарбузи, вони заховалися ось о, отакі гарбузи. Я буду садити пізньостиглий. Лунки під кукурузу. Отак вона у мене буде. І буде йти туди. Наскільки хватить у мене сім'ян. Не знаю взагалі, де що садить. Не маю поняття, де і що садить. По дві штучки. Я все по дві кидаю. Всі сімена кидаю по дві. Завжди.
Да, ластівки вже прилетіли. Вже і ластівки прилетіли. Оце таку вузеньку полосочку і аж, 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 аж сюди. Оце буде огірків. Хватить з головою. Тут буде баштан. Це перший раз, що я на городі не знаю, де що садити. Що я геть розгубилась, я не знаю, де його що садити.
Давай я ще кусок воно переб'ю.
Не треба нічого. Я реально розумію, що воно мені не треба, що я його не хочу в цьому році. А так от садиш, аби було, називається. Щоб було всього потрошки своє. І не знаєш, де його що садити. Mm-hmm. Гарбузи садю. Метр на метр. Так, баштан Коля кидає, я лунки б'ю. Коля просапав картоплю. Пройшов, бо поки зійде картопля, її затягне вже і перейом, і берізка по картоплі берізка пішла. Залишилось нам просапати отам щавель. Ну я там поки сапати не буду, бо там же ж будуть сходити семена. І два рядка кропу, бо він не бачить, де їх просапати. І добре висапати часник. Коротше, геть трошки. Нікіта зараз доволоче. Ми досадимо баштан, теж заволоче. І все, і ми відсадилися. То таке вже не сьогодні я вийду. Може, завтра ввечері вийду, буду колупатися тут з цим бур'янцем міленьким. Так все чисто, висапано. Ото тільки отам кріп і часник. А так город чистенький. Коля все висапав, пересапав, перебив по новой. Все геть чисто висапано.
А земля вже суха, як попіл. Да?
Зато бур'янам це не мішає. Вже воно і берізка, і амброзія, і пиріяка. Все є. Ще осталась жирна трава, щоб вилізла.
А, ота портулака. Та так він і не дуже вроді заросший.
Не дуже, але вже другий раз посапала.
Ну, це таке діло.
На часник і на <laughs> ті два рядка кропу. Мене вже не вистачає сил просто. Вийду чи завтра, чи коли, я не знаю, чи може сьогодні вечором відпочину.
Ну, ну трохи ще хай підніметься, щоб я мог просапати своє поле.
Та й вийду. Все, ми відсадилися, можете нас привітати. Ми відсадились, тепер <laughs> ще оце досапать. І все, а там вже.
А може і там отсохне?
Ні, ні, ні. В цьому році і цього не мало бути. Так що це так уже. Аби б не байдикувати все літо. Щоб було де колупатися, чим займатися. Не відрізнятися від сільських <laughs> жителів. Ой, так що такі справи. Пошли додому. Оце мені полосочку добить. І оцей часник оце міленьке. Прощипати його. А так все гарно.